Всім привіт! Хочу створити окремий плейлист, де я буду показувати мої роботи. Тут не буде майстер-класів, просто я буду оглядати мої віночки та інші аксесуари. Він мені буде допомагати.
Першим я хочу показати віночок, який є на аватарці мого каналу Lilu Floret. Віночок називається "Українські троянди". У його композиції сплелися жовто-блакитні троянди, тендітні незабудки, символ пам'яті і вірності, а також грона калини, символ України, символ краси, незалежності та свободи. Показую віночок з тильної сторони, бо вважаю, що зворотня сторона має так само гарно виглядати, має бути красиво з обох сторін. Техніки виконання різні, такий мікс технік, я би сказала. А матеріали: тканина, полімерна глина, кристали. Він так ніжно мерехтить і виблискує на світлі. Сама композиція віночка вільна, не глуха, тому навіть не дивлячись на те, що віночок такий трохи об'ємний, він сприймається дуже ніжно. Дякую за увагу! Якщо вам подобаються мої віночки, ставте лайки і підписуйтеся на канал Lilu Floret. Тут можна замовити собі віночок або зробити самостійно по моїм майстер-класам. Ще раз дякую і до зустрічі!